Вчора Андрієві Шевченку виповнилось 49 років. Андрій Миколайович Шевченко народився 29 вересня. 29 вересня народилась ще одна знакова постать в українському футболі. Я. Мені виповнилось, не скажу скільки років, в нинішньому світі хизуватись віком якось безтактно. І мені, друзі, буде вкрай приємно, якщо ви зайдете в коментарі і напишете якесь класне привітання мені. Ну а поки пишете, анонс. Артем Довбик нарешті забив за Рому і отримав купу компліментів. ФІФА хоче знову змінити пенальті, а питання щодо Ізраїлю, здається, закрите. Не найкращий матч Миколенка. Маліновський повернеться у збірну, та коли збірну покине Ребров. Власне, друзі, давайте з київського «Динамо» і почнемо. Закінчився черговий тур української прем'єр-ліги. Ось всі результати. Хороший вийшов тур, а особливо хорошим вийшов поєдинок київського «Динамо» проти Карпат, про який я вам розповідав позавчора. Там була шалена нічия 3-3. Звісно, дуже багато є коментарів з приводу того, що, боже мій, якби там «Динамо» реально поступилось би Карпатам, ну Шовковського би просто поперли після цього матчу. Але справжня драма, справжні емоції і підсумку нічия 3-3. Навколо «Динамо», звісно, є нині чимало коментарів. І от, зокрема, Ігор Суркіс каже наступне: яка криза? 39 матчів чемпіонатів ми не програємо. Ну, звісно. Коли команда не програє 39 матчів, це круто, але ж мова не про це. Ну, контекст кризи «Динамо» не пов'язаний з їх результатами і так в бідовому чемпіонаті України. Питання в тому, в якому напрямку рухається нині київське «Динамо». І питань дуже багато. От, зокрема, питання щодо там Моргуна, який в 24 роки зараз ні звідкіля фактично взявся, грає, помиляється. Ну, це лекційні моменти. Питання щодо Бленуце, за якого, точніше, про якого ось таке от говорить Мірча Луческу. Питання про школу, що там відбувається, питання про академію, що там відбувається, куди взагалі рухається київське «Динамо». Взагалі за останній тиждень я побачив дуже багато цікавих заголовків від інших блогерів, що ну, «Динамо» буде там середняком, наприклад, так далі, так далі, тому подібне. І в це, як би то не було печально, охоче віриться, оскільки справді вектор розвитку київського «Динамо» нині – це якась абсолютно чорна річ, тьма. Ну, «Динамо» розвивається так, ніби на дворі 86-й рік. Підходи, методи, всі ці історії. Справді, те, що може стати з київським «Динамо» найближчим часом, це не вселяє оптимізм.
Це все, що я хотів сказати про київське «Динамо». Ну а по черговому туру УПЛ, друзі, підрезюмую. Хороший тур, були деякі поєдинки прям вау, деякі поєдинки, ну, як зазвичай то буває в УПЛ, чемпіонат дедалі стає цікавішим. З цієї точки зору, що дуже багато інтриги, з цієї точки зору, що дуже багато боротьби. Не менш цікаво, друзі, і в першій лізі. Там Віталій Дахновський поклав ось таку цукерочку. Ну, це ж просто топ. Я дуже рідко згадую про першу лігу, але от хочу зазначити, що найпевніше в УПЛ наступного сезону ми вже точно побачимо Чорноморець і, власне, Буковину. Ці два колективи на даний момент виглядають найбільш такими зарядженими на те, щоб реально вийти в УПЛ і по грі, і по підбору кадрів. Дуже ці колективи в першій лізі наразі подобаються. І крокуємо далі. Не полишає нас, друзі, київське «Динамо». Їх екс-центрдеф, а нині захисник Коджаеліспора Олександр Сирота, забив у власні ворота у матчі сьомого туру чемпіонату Туреччини проти Бешикташа. Цей автогол відбувся на 90 плюс 3 хвилині гри за рахунку 1-2. Сирота виступає за турецький клуб на правах оренди, гравець вже належить «Динамо». Цікаво, а коли зятя в оренду відправлять? А от, до речі, да, на рахунок зятя теж дуже багато зараз питань, що він грає стабільно, Михавко там помилився, його посадили, Нещерет помилився, його посадили, Гереро там посадили, а Біловар чомусь грає, хоча від нього дуже багато проблем, багато привозів і так далі, тому подібне. Скільки про київське «Динамо» можна говорити? Давайте краще поговоримо про те, що днями говорив Ігор Бурбас. Направду інфу дав цікаву. Якою б вона не була, вона цікава. Ігор Бурбас: Маліновського буде викликано на жовтневі матчі національної команди. До табору збірної повернеться і Бражко. Якщо правда, то це просто черговий прикол від Реброва. За що викликати Бражка? Його возять гравці Оболоні, Карпати Олександрії, а у ісландців трішки вищий рівень. Ну, найпевніше, 99%, що ми почуємо такий коментар, якщо Бражка повернуть. У нього є досвід виступів проти команд серйозного рівня. Він з досвідом, тому ми його викликаємо. Байдуже, що гравець в жахливій нині формі, відверто кажучи, ми його все одно викликаємо. От Маліновського, якщо будуть викликати, це окей. Він повернувся, зараз очуняв від тих травм своїх постійних. Зараз він частіше грає за Дженоа, приносить користь, дає результативні передачі. Маліновський зараз радує, і хочеться його повернення побачити в збірну. Таких футболістів, як Маліновський, зараз хочеться бачити в збірні. По-перше, досвід, по-друге, це людина, яка може зробити щось от абсолютно вау на футбольне поле в будь-який момент, вирулити ситуацію. На Маліновського чекаємо. Ігор Бурбас: Ребров притримується такої позиції. Якщо у жовтні розуміє, що шансів вийти на чемпіонат світу у збірної немає, він тисне руку і прощається. А потім він поїде на спокійному до греків тренувати, а збірна буде ще 4 роки без чемпіонату світу і не один рік буде оклигуватись від реброболу. Тренер, який розуміє, що у нього не йде і до кінця тримається за своє крісло, ніколи не буде заслуговувати на повагу. Так і залишиться в пам'яті як величезний хейт на адресу Сергія Реброва наразі є через результати, через футбол, який показує збірна. Так, звісно, ми маємо розуміти, що зараз не найсильніше, попри те, що там були великі аванси.
покоління українських футболістів. Але і при цьому це стосується тренерських речей. Ребров – це нині ледь не топ-1 український тренер, в принципі. Там Ротань хіба наступає на п'ятий, і от, власне, таке. Тому я люблю про це говорити, що риба гніє з голови. І збірна – це квінтесенція, це вже такий фінальний сплав того, про що нині український футбол. Таке і маємо тому. До речі, друзі, якщо ви маєте дуже багато цікавих думок, ви вмієте класно висловлювати свою думку, то беріть участь в конкурсі блогерів від Tribuna.com. Призовий фонд 50 тисяч гривень. Бабки хороші, конкурс топовий і шанс пробитися в таку от спортивну історію, скажімо так. Всі деталі в описі. Їдемо, друзі, до новин закордонних. Матчі шостого туру АПЛ Евертон Вестгем Віталій Миколенко вийшов у стартовому складі. Український захисник провів на полі увесь матч. Це для нього був не найкращий поєдинок. Зокрема, гол з-під нього забили та отримав він жовту картку за відмашку. Група з 48 спортсменів підписала заяву, якій закликає УЄФА негайно відсторонити Ізраїль від усіх змагань. Найпевніше, що це і відбудеться. А найвідомішим серед підписантів є гравець Монако Поль Погба. А єдиним гравцем АПЛ, який підписав заяву, є півзахисник Крістал Пелес Шейк Дукуре. Подвійні стандарти – річ популярна. Ну і крім того, друзі, ось така от інформація з'явилась про наші високопоставлені органи. ФІФА розглядає заборону добивання після незабитого пенальті. Ну, те, що намагаються якось поміняти, освіжити і так далі, то подібне, це окей, це нормально, але справді на деякі інші речі, як на мене, треба звертати увагу. Зокрема, на ці от паузи після розбігу. Ну, біжиш, б'єш, все. А оці от я біжу, потім зупиняюсь, потім знову біжу, потім замахуюсь, потім ще. Боже мій! Ну і, друзі, вишенька на торті. Артем Довбик забив свій перший гол у цьому сезоні за Рому. Це сталося в матчі п'ятого туру серії А, і відзначився він у воротах Верони. Отримав дуже круті, до речі, коментарі. Похвалив його Гумельс, такі от слова сказав сам Артем після цього, власне, друзі, поєдинку. Цікаві слова на рахунок Гасперіні. І, зокрема, ось таке Довбик звернувся до Джеко після голу у ворота Верони. Насправді це радує. Ну, реально вже задовбала ця історія навколо Довбика, що його там засирають ці італійські ЗМІ. Це, відверто кажучи, набридло. І те, що Артем нарешті забив, це дуже радує. Трішки ситуацію це все розряджає. Ну і, друзі, це були всі новини на сьогодні. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе, підписуйтесь на канал і обов'язково почуємось. Па-па.